Так, сьогодні понеділок, п'ятнадцяте вересня. Стаю на ваги. Така вага, як і була. На п'ятдесят грамів більше. Записую.
Скупчення небесних світил, знімок частини карликової галактики поблизу Чумацького шляху зробив космічний телескоп Хаббл.
Так, записую, записую. п'ятнадцяте нуль дев'яте, дев'яносто вісім чотириста.
Боже, я на фоні телескопу невероятно щось таке. Тепер на весь екран, щоб глядачі роз, розгледіли кожну галактинку, кожну зір, зіринку.
Цукор сьогодні аж вісім і один. вісім і один.
А так от на фото можна побачити зоряне скупчення в Великій Магеллановій хмарі, галактиці, яка розташована, подивіться, ого, розташована за сто шістдесят тисяч світлових років від Землі.
І температура сьогодні тридцять сім і вісім. Температуру я записувати не буду.
От, бачите як. І тут треба сказати, що ми бачимо яскраві молоді зорі, які світять газ.
Ну, це таке. Всім добрий ранок. Сьома десять. Хочу їсти. Я вчора не пила таблетку свою, метафору не пила на вечір. Бо, бо вчора випила таблетки, значить, парацетамол, ібупрофен, мефенамінку. Боже, як мене отут як схватило, як воно мене боліло, як воно мене боліло. Я і так на кроваті, і так, і так. Сьогодні нічого не хочу пити, боюсь уже. Від грипу я маю на увазі. Так, зробила я сир кисломолочний. О. Із кефіру. О. Ось такий. Поставлю в холодильник. Так, сироваточку десь треба вилити в баночку. Зараз ставлю варити кашку кукурудзну, кукурудзяну. Зварю два яйця.
Поїм та й ляжу, не буду сьогодні нічого робити. Нехай організм відпочиває. О, сьогодні поп'ю не каву, а чай. У мене ромашковий чай. Фух, так. Сережа в вайбері був, бачу, о другій тридцять п'ять, це вони корабль грузять. То може відпочиває зараз. От. Фух, так. Фух, так. Так, так, так. Так, дві ложечки кукурудзяної крупи. Хватить. Яйця можна вмивати.
Так, зміряю температуру. Ну, нічого пити не буду, ні. Нічого пити не буду, не хочу. Мене так боліло. Живіт болів. Непонятно, що в мене боліло. Чи піджелудочна, чи що. На вулиці холодно. Прямо прохолодно. Вже можна ті одіяла з вікон знімати. Ну, сьогодні не буду нічого робити. Сьогодні лежу. Додам молочка до кашки. Хочу я так. З молочком. Так. Все. У мене ще є моцарелка. Так. Так, від тиску випить. І метафору треба буде вже під час їжі. Так, поки що нічого не п'ю таке. Вітаміни, нічого не п'ю. Ну, від тиску треба випити. Ой, так. Без двадцяти вісім. Такий в мене сніданок. Кашка, сир, яйця і чай. Все, я снідаю.
Що тут? тридцять сім і сім. Чи вам видно, чи не видно? Ну, яка різниця. Все, давайте всім смачного. Я снідать і улюлю. Давайте. Наче так їсти хотіла, так хотіла. Ось залишилось. Я відсипала в маленьку тарілочку та поїла, та і все, більше не хочу. Все, йду відпочивати.